Всім хаюшечки. Да, не звертайте увагу на мої пальці. Я думаю, вже можна було загадати, що я домальовувала, домальовувала свій малюнок. Но перед цим я хотіла ще сказати, що сьогодні я просто, у мене завалена голова всякою, всякою, я не скажу, що це ерунда, тому що це не ерунда. Мені, коротше, задали вивчити два вірша. Перший — це на українську літературу «Тиша морська». Ну, це я сама вибрала цей вірш. Він дуже прикольний. Розказувати там. Отам, що там? Зараз, якщо я вспомню. One moment, please. І на зарубіжну літературу, ну, це чисто мені задали. Тоже твір. Не твір, а, ну, ви поняли. Де ця тиша морська? В час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, це країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з веселця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця і від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Вот так вот. Е, Леся Українка. Да. Ну, правда, я ще трошки подучу, трошки ще виразніше, е, ще трошечки, ну, не буду збивати, я надіюсь на це. І я ж вам <laughs> хотіла показати малюнок. От для чого це було відео, щоб показати малюнок. Не забула про це. Так, що це мені? А, це мені щось не то скинулось.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вот така вот красота. Грушку домалювала я. Яблучко воно ж блистить. Глечик я зробила об'ємнішим. І отак от. Так що красотулечки. Е, всім дякую за перегляди, за те, що ви в мене є. А я пішла мить ручки і вчить вірш. Да?